Привіт, дорогі водії! З вами канал Автотема. І так, чи потрібно буде з завтрашнього дня, тому що весь інтернет про це гудить, що з 20 серпня для того, щоб перереєструвати авто, потрібно буде довідка з військкомата, військовий квиток, приписне, та це всі документи, що ви стоїте на обліку. Так от, з цим питанням, щоб не думати, гадати, ми звернулись безпосередньо до сервісного центру МВС, і відповідь не заставила себе довго очікувати. Відповідь така, що дійсно деяким людям, щоб поставити автівку на облік, потрібна довідка з військкомату, но це далеко не всім. Так от, хто зможе переоформляти автівку так, як і раніше, кому потрібні довідки з військкомата, розбираємося. Щоб купити, продати, зареєструвати автівку простим людям, простим водіям, людям, ніякої довідки, ніякого приписного, ніякої справки з військкомата приносити не потрібно буде. Як це й було раніше, після 20 серпня, тобто завтра, нічого не зміниться. Перереєстрація, реєстрація автомобілів буде відбуватись в тому ж руслі. Крім того, вже хочу це все занурити в дію, про це я розповідав в попередніх відео. Але довідка, приписне, так, військовий квиток, що ви стоїте на обліку з військкомата, потрібно буде для юридичних осіб. Ми ж, ну, принаймні я, це фізична особа. Але це було так і раніше. Тобто нічого в правилах не змінилося. Тож, після офіційної відповіді сервісного центру МВС можна сміливо вважати, що усі ті заяви про те, що з 20 числа нас ніхто не зможе оформити, переоформити автівку, там вже говорять вплоть до того, що нічого не зможемо купити в супермаркетах, якщо не буде на руках військового квитка, то це все вкиди можна вважати. Но той факт, що саме там навіть в сервісному центрі МВС вам можуть воєнкоми вручити повістку, то це дійсно так. Тобто <laughs> під час переоформлення автівки можна отримати не один, а два документи на руки. Ну це вже зовсім інша історія, і з нею зовсім по-іншому розбирались.